Наче вечорниці, де найкращі дівиці, welcome нашій хаті, в Україні раді. Добрий день, everybody! Привіт, мої любі! Мене звати Скайлер, і я зараз таке вам розповім, що просто змусить вас підбирати своє підборіддя з підлоги. Адже, ох, як багато цікавенького я назбирала про наш улюблений з вами український шоу-бізнес. Ну що, ви готові? Я не можу в це повірити. Та гурт «TVORCHI» вже за лічені дні представить Україну на наймасштабнішому пісенному конкурсі Євробачення дві тисячі двадцять три у Ліверпулі. Ох, як це хвилююче! Дует днями випустив оновлену версію пісні Heart of Steel, де вони заспівали куплет українською та зробили дуже круту кінцівку зі скрипкою. Давайте послухаємо.
Незважаючи на біль, я продовжую свій бій.
Втім, цього і слід було очікувати. Шанувальники гурту розділилися на два табори. Одні просто в захваті від нового, в той час як інші розчарувалися, бо, мовляв, оновлень в пісні замало. Мені теж здається, що оновленого українського куплету трішки замало для цієї пісні, але все одно будемо підтримувати наших хлопців і тримати за них кулачки. До речі, друзі, нагадаю, що у травні на Євробаченні у Ліверпулі ми ще й побачимо наших Юлію Саніну та Тимура Мірошниченка, адже вони там будуть у ролі ведучих. А де поділася Оля Полякова? Точніше, де поділася минула Оля Полякова? Ані тобі кокошників, ані пісень російською. восьмого березня у співачки відбувся концерт, і там вона постала перед своїми фанатами ну зовсім не такою, якою її звикли бачити. Першими почути оновлену програму Полякової прийшли військовослужбовці, волонтери, працівники Де Ес Ен Ес та медики. А ось ввечері послухати хіти української зірки вже прийшли її прихильники за грошики. Втім, пообіцяли, що частина коштів, яка була зібрана з продажів квитків, буде направлена на придбання пікапу для наших захисників, а також на цільову допомогу внутрішньо переміщеним особам. На концерті Оля виконала гімн і, що дуже круто, всі пісні співала українською. Не тільки нові, але й перекладені на новий сучасний мотив і старі російськомовні. Особливим гостем на концерті зірки став захисник Азовсталі морпіг Михайло Діанов. Військовий піднявся на сцену до співачки та презентував їй дуже зворушливий подарунок. Ляльку Олю Полякову, яку власноруч зв'язала його мама, а також подякував Олі за підтримку нашої армії.
Це так мило. Але тим часом старша донечка Полякової потрапила у скандал. Маша поділилася в інстаграмі фото зі свого нещодавнього вікенду у Парижі. Як відомо, там вона разом з бойфрендом Артуром зустріла своє вісімнадцятиріччя. Зокрема, Маша показала, як гуляла з коханим біля Ейфелевої вежі, а потім як вони злилися у ніжному поцілунку з обранцем. І все б нічого, дуже милі фото, та от підпис під фото користувачів мережі дуже обурив. «Хочу жити, а не виживати», підписала знімок Маша. І раптом їй почали писати. Так, в Парижі вижити нелегко. В Україні кожна звичайна українська родина хоче жити, а не виживати. Це хто там виживає і тобі не соромно? Друзі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, це нормальний підпис під фото з Парижу? Чи обурення суспільства у цьому випадку виправдане? Могилевська щаслива і в халаті похизувалася подарунком, який її коханий зробив на восьме березня. Співачка опублікувала фото в інстаграмі, де на знімку в руках тримає величезний букет троянд. Обранець Наталки зняв для них номер в розкішному готелі в центрі Києва, вигляд з якого відкривається на Софіївський собор. День закінчується приємними сюрпризами. Як приємно почуватися жінкою, підписала світлину щаслива та закохана артистка. А для тих, хто не знає, я нагадаю, що вперше про свого нового коханого Наталія Могилевська розповіла на початку січня. Це, до речі, була дуже ексклюзивна новина, тому що дуже довгий час співачка взагалі ніяк не коментувала своє особисте. Тоді вона розповіла, що була знайома з чоловіком протягом двадцяти років. Втім, саме під час війни в них зав'язалися романтичні стосунки. Могилевська ділилася, що разом з коханим їздила в такі гарячі точки нашої країни, куди ніхто з команди з неї не наважувався їхати. Пізніше розсекретила, що її бойфренда звуть Валентин, і вони живуть разом. Друзі, а напишіть в коментарях, як пройшов ваш міжнародний жіночий день. Чи святкували ви і розкажіть, які подаруночки отримали. Мені дуже цікаво буде це почитати. А далі новина, від якої я дуже злюся. Уявіть, що Володимиру Зеленському вдруге відмовили у виступі на Оскарі. До Американської кіноакадемії звернувся агент режисера Арона Кауфмана, який разом із Шоном Пеном зняв документальний фільм про російське вторгнення в Україну. Утім, він отримав відмову. При цьому організатори «Оскара дві тисячі двадцять три» відмовилися коментувати своє рішення. От пацюки, чого вони бояться? У своєму відеозверненні президент мав нагадати американському суспільстві, що в Україні досі триває війна, а Росія продовжує вбивати невинних людей, тож агресора треба зупинити. Але Оскар це все ігнорує.
І минулого року, до речі, вони також не згадували про війну в Україні. А за те, що вони тоді не допустили Зеленського до прямої трансляції, режисер Шон Пен присоромив Оскар. Актору прикро, що для організаторів було більш важливо показати бійку актора Вілла Сміта з ведучим Крісом Роком, аніж виступ президента України. Якщо ж Оскар відмовляє у виступі Володимиру Зеленському, то організатори інших важливих світських заходів – ні. Раніше президент України виступав на Каннському, Венеціанському, Берлінському кінофестивалях, а також на Гремі. Друзі, а я пропоную цього року взагалі не дивитися церемонію «Оскар» і максимально їх бойкотувати. Сором ви, а не найпрестижніша кінопремія. Ще один сором – це донька Ольги Сумської від першого шлюбу Антоніна Паперна. Мало того, що вона кохалася з москалем, вийшла за нього заміж, народила від нього двох дітей і живе в Москві, то вона за весь цей час жодного разу не висловилася проти війни. Мамочка у всіх своїх інтерв'ю донечку захищає, мовляв, мовчить заради безпеки своєї сім'ї. Ну і мовчала б вже, але ж ні. Днями вона відвідала світський захід в Рашці. Про це на своїй сторінці в Instagram розповів чоловік Паперної, російський актор Володимир Яглич. Він запостив у фотоблогу знімок з допрем'єрного показу якогось бридкого російського фільму. І разом з ними була і їхня п'ятирічна донька. Нема слів, одні емоції. Як у такої талановитої акторки, як Ольга Сумська, могла вирости така безвідповідальна донька? Друзі, напишіть в коментарях, а чи має впливати поведінка Антоніни на кар'єру її мами в Україні? Злата Огнєвіч вперше прокоментувала хейт Єфросиніної і Полякової на свою адресу. Співачка відверто зізналася, що такої реакції від колег по сцені не очікувала і була приголомшена тим, коли почула всі сказані слова ними. Коли я це побачила, я була приголомшена, і я дуже здивувалася тому, що в Олі і в Маші чомусь на той момент була відсутня об'єктивна оцінка себе, і в тому числі об'єктивна оцінка мене. Вони дуже гарні жінки, успішні, дієві, і я можу їм побажати лише мудрості. Також Злата додала, що у своєму дописі мова йшла лише про артистів, і вона зовсім не зрозуміла, чому Маша Єфросиніна віднесла себе до цієї категорії. Для тих, хто не в курсі, я коротенько нагадаю, що скандал навколо цих трьох красунь, що розгорівся тоді, коли дорослі дівчатка, не називаючи імені, але і так все було зрозуміло, заговорили про українську співачку, яка нібито критикувала їх, коли вони потрапили у мовний скандал та повернулися за кордону до України. За словами Маші, згодом співачка поводилася так, ніби нічого образливого не говорила на їхню з Олею адресу, та просила Єфросиніну підтримати в соцмережах її новий кліп. Очевидно, що йшлося про Злату Огнєвіч та її допис, у якому вона засудила тих артистів, які після того, як побули півроку за кордоном, поїхали з концертами до військових. Як то кажуть, краще пізно, аніж ніколи. Дякую, що дали нам відпочити. Сарказм. Йшлося в дописі Огнєвіч. Друзі, а напишіть в коментарях, на чиєму ви боці у цьому скандалі. Ай-яй-яй, киця! Авто Олі Цибульської евакуювали. Співачка виїхала у справах та поспіху припаркувала свій автомобіль у неналежному для цього місці. За порушення машину зірки відвезли на штрафмайданчик. Насправді круто, що зараз є оця система «Київ цифровий», в якій прийшло повідомлення, що я не там припаркувала, тому що інакше я б подумала, що його поцупили, поділилася Цибульська. Ох, уявляємо, як Оля не на жарт злякалася, адже колись в неї дійсно вкрали машину. Для того, щоб повернути свого чотирьохколісного друга, Цибульській довелося надіслати фото своїх документів та сплатити штраф у розмірі двох тисяч гривень. А коли вона приїхала забирати на штрафмайданчик авто, так зраділа, що не втрималася і розцілувала машину. Не менш раді були бачити і поліцейські співачку, які попросили з нею селфі. Тож, як бачимо, зірки теж люди. Порушив – оплатив. Чи повернеться Олена Кравець у квартал? Питання, яке турбує багатьох, а я знаю на нього відповідь. Зірка вечірнього кварталу більше не тішить глядачів своєю присутністю на сцені, а все тому, що в грудні минулого року акторка заявила, що хоче взяти паузу. Зараз Олена успішно реалізовує себе у ролі ведучої та веде авторський проект «Тихий вечір» на державному телеканалі «Дом». Серед гостей нового шоу акторки, політики, зірки та військові. А щодо свого повернення у квартал, Олена відповіла, що їй хочеться йти далі, і вона дуже сподівається, що колеги на неї не ображені. Тож, схоже, роль дружини президента дістанеться вже комусь іншому. Друзі, пишіть в коментарях, чи дивитеся ви зараз гумористичні проекти, і якщо так, то які? Мені дуже цікаво почитати. І закінчимо найгарячішим. Ви точно бачили скандал, який обернувся навколо блогерів, яких запросили в офіс президента, аби провести з ними виховну бесіду, як підтримувати моральний дух суспільства. Та найбільше перепало блогерці Ксюші Манекен, яка поділилася тим, що отримала відзнаку від ГУР за сприяння розвідці. Це викликало справжню хвилю обурення серед українців, адже раніше Манекен займалася ескортом і казала, що неважливо, чий Крим. Та й зараз просуває наративи, мовляв, неважливо, якою мовою говорити, і продовжує спілкуватися російською.
Спершу Ксюша Манекен реагувала на критику та хейт у своїй манері. Скріни дві тисячі п'ятнадцятих-шістнадцятих років про Крим, в той час як я і багато інших не розуміла, що відбувається. Але згодом вона опублікувала публічні вибачення та спромоглась написати, що Крим – це Україна, але далі російською мовою. Друзі, напишіть в коментарях, як ви ставитесь до такого нагородження. Ну що ж, любі, на цьому поки що все. Обіймаю вас і зустрінемося за тиждень. А ви поки що ставте лайки, пишіть свої коментарі, а я вас цьомаю. Па-па!
Наче вечорниці для найкращої дівиці.